Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні на огляді в нас буде Ford Focus в комплектації Titanium. одинадцятий рік, один і шість дизельок, механіка, сто дев'яносто вісім тисяч пробігу і ціна двадцять чотири тисячі дев'ятсот злотих. До речі, середня хороша ціна на такий автомобіль. Але в якому стані автомобіль, зараз ми дізнаємось. Тисніть лайк цьому відео і погнали дивитися. Так, дивіться цей Ford Titanium. Оптика ціла, партроніки триста шістдесят, туманочки, де якісь сколи є, ну це нормальні сліди експлуатації автомобіля. Попереду нема ніде ніяких сколів, маленькі якісь дрібненькі є. Будемо проводити заміри. сто сорок, сто сорок, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто двадцять, сто сорок шість, сто чотирнадцять, сто тридцять сім, сто вісімнадцять оригінал. На оригінальних легкосплавних дисках попереду майже новий гальмівний диск. Накладочка також в гарному стані. Гума Uniroyal, двадцять другий рік. Це у нас виглядає як все сезонка має бути. Чи я помиляюсь, чи це зима. Лобуха у нас десь підігрівом. Дверка оригінал, вікно одиничка оригінал, дверна карта, все є ціленьке. Там якийсь бруд попереду, підчистити то треба. Так, бачимо, що дверка у нас не крутилася. Тут так само ніде ніхто нічого не крутив, наклеючка, стан сидінь. Друзі, кому потрібне якісне ел і ді світло або, можливо, ви хочете замінити старі лампи на нові, звертайтеся до Ігора. Ігор вам допоможе підібрати ел і ді лампи, ел і ді лінзи саме до вашого автомобіля на будь-який бюджет. Номер телефону Ігора ви зараз бачите на екрані, також номер телефону та посилання на інстаграм-сторінку я залишаю в описі. Звертайтеся і будете задоволені.
Захисна наклейка є на місці, диск цілий. Та сама гума, тільки в кращому стані позаду. двадцять другий рік має бути, якщо та сама не помиляю. А, так, двадцять другий рік. Диски задні гальмівні також в гарному стані. Це крило фарбувалося. Шпаклі я ніде не бачу. Тобто у нас перехід був ось тут. Косметика якась. Тому нічого страшного, вікно оригінал. Дах та стоечка оригінал. Градом не побите. Ліхтарі ціленькі. Бампер цілий. До речі, цього значка немає, то потрібно буде його собі замовити, якщо цей автомобіль буде купуватися. Вікно оригінальні. Де якісь маленькі царапинки є в багажничку. Багажничок не крутився, ну це так лак їх облазить, то буває таке по герметику часто. Тут все ціленьке, тут у нас все ціленьке. Шторка, як ми бачимо, є на місці. Працює, ну бруд багажничку є, ну це таке. Все виправляється. Багажничок, в принципі, в непоганому стані. Тут у нас є докаточка. Все є ціленьке, аптечка. Тут у нас все є на місці. Ой, тут не захлопнув. Опана. Вікно оригінал. Крило оригінал. Диск цілий, гума та сама. Маленька-маленька м'ятинка майже непомітна є.
Тут так само ніхто нічого не крутив. Вікно оригінал. Тут від паска є декілька. Тут ніхто нічого не крутив. До речі, тут не показав. Салончик як виглядає. Я салончик збережений на свій вік. Салончик є збережений, в принципі. Тут після хімчистки трішки повилазила хімія. То потрібно то підчистити. То можна навіть серветкою собі взяти підчистити. Все. Підігрів сидінь, підлокотничок шкіряний, двохзонна кліма, автомобіль допомагає паркуватися. сто дев'яносто вісім пробіг, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, туманочки. Дзеркала також складаються, повний електропакет. Більш м'ятин ніде ніяких немає. Фара фордовська. Фордовська, все. Ніде нічого не крутилося. Капот не крутився. Ціленький. Тут у нас фара фордовська. До речі, там теж одинадцятий рік, десятий місяць. Дати співпадають. Охолоджуюча, бачу, рівень. Чистенько, гарно. Лонжерони, бачите, ніде не погнути, ні не крутилось там нічого. Так само і тут.
Автосервіс. Більш рівня, як завжди. Кришечка також є оригінальна. Бачите, сам двигун не митий, він є брудний, так як і має бути. Ну, як завжди, їх тут запотівання біля турбінки в цих двигунах вважається за нормальним взагалі-то. Ніде не бачу ніяких потьоків, масла, ще чогось. Інтеркулер чистенький, радіатор чистенький. Два ключа до автомобіля. Автомобіль у нас заводиться із кнопочки. Автомобіль є повністю холодний. І гріється. Робота самого двигуна. Двигун працює гарно, рівненько, не ковбасить його. Посторонніх звуків також ніде ніяких не відчутно.
Рідина на місці стоїть. Трішки кришка вібрує. Комп'ютер засканує. Перевіримо електроніку, зеркала у нас складаються. Ліве регулюється, праве регулюється. Вікна у нас всі йдуть із доводчиками. Центральне дзеркало з автозатемненням. Це поки що зніму. Центральний працює.
W Trójce witałem
Музика працює, перемикається. Тут у нас система старт-стоп. Асистент паркування у нас включається, парктроніки вмикаються вперед-зад, підігрів лобового, підігрів заднього, підігрів сидінь перевіряємо. О, у нас куча помилок. Видно, що батарея сідала хіба. Мультикермо працює, також все перемикає. Сидіння, до речі, одразу гріють, швиденько все. Світло все працює. Форсуночки у нас. Ну, зараз вони чуть-чуть бігають, тому що у нас автомобіль ще прогрівається. Взагалі сажовий забитий на сімдесят п'ять, дійде до ста, потрібно буде його вже почистити. сто дев'яносто вісім, двісті дванадцять. Продавець дозволив почистити помилки, і зараз ми глянемо, чи вони підуть, чи ні. Бо говорять, що акумулятор сідав і він його запускав із бустера. Ось у нас помилки автомобіля всі видалилися, жодна не залишилась. Коротше, продавець сказав, щоб я тест-драйв виїхав, зробив, тому що він зараз зайнятий. Навіть не знаю, куди тут їхати, цей Здунський Волинь. А зараз десь проїдемось.
Ну, їде він рівненько. Але так відчутно, що машина давно не їздила. Так само гальма потрібно погальмувати. Погано, що нема ніде автостради близько, щоб їм десь нормально проїхатися. До речі, дворнички, омивач дворнички, все працює. Омивач фар, все працює. Я вже зараз телефона ховаю, бо, дай Бог, поліція мене побачить з цим телефоном. дванадцять пунктів одразу буде. Ну, ніби набирає, все окей, їде. Четверта. Опа, поліція, вимикаюся. А ні, так візьму телефона, покладу. І все. Четвертій не хоче так тянуть, тройку. Хочу почути, чи всі передачі просто. Це не шумить, буває таке, що можуть шуміть підшипнички. Ні, в принципі, не шумить.
Оглянули автомобіль, передали всю інформацію для замовника і, друзі, тут ще є дуже жирненький плюс. Виявилось, що це автомобіль є дванадцятого року, а не одинадцятого, продавець трішки помилився. І, звичайно, клієнт вже прийняв рішення забирати цей автомобіль. А як вам Ford Focus? Напишіть обов'язково свою думку в коментарях, тому що як для дванадцятого року автомобіль дійсно був в гарному стані. А якщо вам потрібна допомога в перевірці автомобіля, мої контакти в описі під відео. Звертайтеся. До побачення!